Поранений та знесилений сам у лісосмузі, де він дві доби боровся за життя. Стікав кров'ю, втрачав свідомість, марив, пив воду із калюж, намагався зігрітися і до того ж врятуватися від ворожих мінометних обстрілів.
двадцятидев'ятирічний нацгвардієць Дмитро Фінашин вижив. Втратив ліву руку, палець на правій, але, попри все, зберіг своє почуття гумору, оптимізм та жагу до життя. Нині Герой України збирається повернутися у військо, адже впевнений, захищати та служити своєму народові – це його покликання.
Історію порятунку та чим займатиметься на війні Дмитро розповів нашій колезі Олені Морозовій.
Дмитре, ви вирішили стати військовим ще з дитинства. Як з'явилася ця мрія і як вона стала реальністю?
Стандартна хлопчача мрія. З дитинства бігали, гралися в війнушки, стріляли пістолетиками, там, каталися на, на різних пластмасових танчиках. У мене навіть там в сім'ї нікого з військових нема. От. Але, але мені хотілося. Пішов на контракт в п'ятнадцятому році в Національну гвардію. Напрямок був в охороні громадського порядку. Ну, не лежала в мене душа до цього, чесно кажучи, і тому я вже перейшов. Потім познайомився з батальйоном оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. От перший добровольчий батальйон, який був створений з самооборони Майдану. От, і виїхали вони перші на війну. І, власне, з того часу не виїжджали, в принципі. У вісімнадцятому році я з ними познайомився, зрозумів, що це те, що мені потрібно. От, і перевівся. Взяли мене на службу оператором взводу аеророзвідки. От, ну, і, власне, задача моя була літати, виявляти позиції противника. А вже потім, у двадцять першому році, я перекваліфікувався і пішов на снайпера. Ну, я розумів, що буде більше ка пе де від моєї діяльності, якщо в мене буде в руках гвинтівка, а в рюкзаку за спиною ще буде лежати дрон.
Повномасштабну війну Дмитро зустрів на Луганщині. двадцять третього лютого його підрозділ приїхав на ротацію до Попасної. Виконували бойові завдання на Донбасі, а також на Харківщині. А наприкінці травня Фін та його побратими мали зачистити лісосмугу поблизу села Яківлівка на Донеччині та натрапили на ворожу засідку. З групи лишилося троє, серед них поранений.
Евакуйовували пораненого, і там прилетіла мені куля спочатку в руку, ну, в палець правої руки, прилетіла сюди, потім через годину я собі швиденько її замотав і почали далі евакуйовувати пораненого, але через годину мені прилетіло вже в ліву руку, перебило повністю кістку, мені вже наклали турнікет, тому що ця рука не працювала, оскільки вже поранення. І, власне, з цього почалась така епопея. Цілий Сократ поліз вперед шукати вихід до наших хлопців, куди натрапив на росіян, вони його вбили, взяли його радіостанцію і сказали, що, ну, нашим хлопцям сказали, що немає більше вашого Сократа, а тих двох трьохсотих ми добили. Наші хлопці, розуміючи, що вже шість годин бою, закінчуються боєприпаси, тобто вони прикривали наш відхід. Боєприпаси закінчуються, є поранені так само, і ну, треба відходити, вже немає сенсу просто битися, Далі битися за, за загиблих і класти інших хлопців цілих. От вони відступили, викликали вогонь артилерії, артилерія відпрацювала, відступили росіяни. От, і, власне, це залишилась така сіра зона там на найближчий там, радіус трьох кілометрів. Інший поранений, який був, він був трохи легший, почав пробувати вибиратися іншим шляхом, тому що там росіяни, відповідно, він поліз в інший напрямок. Він вийшов на наші позиції вже аж там вночі. От, а також зв'язку ні, немає ніякого і, і все інше. От. Ну і, власне, я так лишився сам. Наші тоді вже планували операцію, готували, шукали, а мене вже не було на тому місці. Вони кажуть, ми бачимо сліди на траві, і просто цей слід обривається і нікуди не приводить. Типу, бо ходити я не міг, я ж повз, залишав слід. І, власне, кажуть, немає сліду. Вони думали, що росіяни забрали просто тіло і, і все.
Але ви залишилися живий і ви боролися за життя. Розкажіть, як?
Це складно, досить складно, коли в тебе немає нічого, немає ні води, ні яких там продуктів харчування, поранення. Взагалі в цьому стані встати вже не можеш, крові не вистачає для там живлення мозку. Лежачи ще ти, ти при свідомості тільки підводишся на ноги, і там буквально проходить дві-три секунди, і все. Ти втрачаєш свідомість, і так раз за разом мене повторювалося. Я вставав, пробував там зробити максимальну кількість кроків, щоб швидше якось пройти якийсь участок, і падав без свідомості. Тому, відповідно, було прийнято рішення, що мені вставати протипоказано, от, і краще повзати, ну, лежачи. Я передвигався на одній руці, тому що ця вже не працювала. Я не думав, що зможу там дожити до якогось моменту евакуації. Знайшов, на щастя, перед цим були дощі, і там в низині одній знайшов калюжу, яка просто була поросша травою, і там ця вода, власне, залишилась. І, ну, таке вона вже стухла, але не могла випаруватись, тому що була покрита рослинністю. От, і знайшов цю калюжу, і там з неї, з неї пив. Мозок почав мені малювати різні галюцинації. Бачу вдалині, в темному лісі, такий густий, такий самий, як тут приблизно фон, все, все заросше. В наш пікап і стоять троє хлопців, з якими ми приїхали. І я думаю, о, це вони приїхали мене шукати. Я думав, що це позиція противника, що це посадка ворожа, а не наша. Насправді вона була сірою, ну, тобто нічия. Але я думав, що там противник. Кричати не можу, тому що якщо я зараз крикну десь, де тут противник, я не знаю, де в них позиції. От не можу просто здати своє місце перебування. Знайшов ліхтарик червоний, там якось максимально його закрив рукою, щоб був тільки видно малесенький там шматочок цього світла, участочок, махав їм, вони мене не бачать. Думаю, ну нехай. Починаю повзти до тої машини, підповзаю, а там нема нікого. Я втрачаю свідомість, приходжу до тями, машини дійсно нема. Дивлюсь в іншу сторону, а вона в іншій стороні машина, там вже інша машина навіть. Повзу до неї і отак так зігрівався. Прилітав дрон, я думав спочатку, що це може галюцинація. Я рухався, пробував, щоб мене помітили, мене помітили і накрили вогнем міномета.
Звідки ви знаходили сили?
В перший день після поранення я думав, що загину.
Я не бачив сенсу боротися. Коли вже вирішив, що все, треба, треба відходити, ліг, заплющив очі, вже зникли всі відчуття, вже зникло, зник біль, втома, все абсолютно просто кудись, кудись зникло. І тоді вже лишилися лише думки. Просто ти ніби в якомусь вакуумі, і в тебе, і в тебе думки. Подумав про, про дружину, подумав про, про рідних. Типу, загинути найлегше. Реально. А ну, треба, треба дати бій цій ситуації. Я тримався тим, що там, я, я собі казав, тобі не можна померти, ти повинен триматись, ти повинен дочекатися своїх.
І Дмитро дочекався. двадцять п'ятого травня на третю добу його виявили бійці десантно-штурмової бригади. Спершу фін подумав, що це окупанти, але згодом зрозумів – свої.
Мене як знайшли, я не міг повірити взагалі, що це. Я думав, що це чергова якась там галюцинація. От, але ні, то були вони, і починаєш розслаблятися. Коли ти лежиш, немає там, ну, принаймні її не видно, цієї надії на якийсь порятунок. Організм мобілізований, і ти такий, ти працюєш, виключно в тебе є мета, і ти до неї йдеш. От. А коли тебе вже знайшли, ти розумієш, що ну, все добре, зараз мене принесуть, підлікують, підіш'ють десь, і все буде добре. І вже починаєш розслаблятися, я вже починав трохи відключатись. Але, в принципі, спілкувалися з хлопцями, ще десь знаходились, знов-таки, знаходились сили для, для жартів.
У лікарні Дмитру ампутували руку та палець. Те, що боєць вижив, лікарі назвали дивом.
Коли ти виживаєш, то ти, ти знаєш, через що ти пройшов, ти знаєш, що ти міг загинути. І після цього є мотивація рухатись, є мотивація робити ще більше, ніж ти міг раніше собі це дозволити.
Як вам життя в тилу?
Не цікаве. Не вистачає адреналіну, постійно хочеться щось, щось робити, кудись, кудись ломанутися і швидше стати в стрій. Коли хобі – це твоя робота, і зараз ти виходиш зі строю і не можеш виконувати цю роботу, відповідно, ти залишаєшся без тої справи, яку ти любиш.
Але я знаю один секрет про вас. Ви збираєтеся повертатися у військо.
Так, я вже дуже близький до цієї мети, насправді. Я вже звільнився з роботи, на яку мене покликали допомагати хлопцям по, по протезуванню і все інше. Це, звісно, дуже, дуже необхідна робота, і, але мені складно, складно боротися з наслідками, коли можна боротися з причиною. Тобто я відчуваю, що моє місце в строю, я, я маю чим там зайнятися, мене, мене там, в принципі, чекають, на щастя, і я зараз цим займаюся. Буду проходити військово-лікарську комісію і повертатися до війська.
Чим ви хочете зараз займатися у війську?
Служба – це не тільки штурм і не тільки там якісь активні бойові дії, це аналітика, це планування, служба – це навіть там тилове забезпечення, але я, я хочу до своїх повернутися, в свій підрозділ, в свій батальйон і там, там вже з ними займатися. Це, там, не знаю, банально навіть е, своїм прикладом показати, що, ну, типу, якщо можу я, то зможеш і ти. От, і, типу, не потрібно, не потрібно жалітися, потрібно робити свою роботу, ту, для якої ти покликаний, чи для якої тебе покликала держава. Всі обмеження в нас в голові. Треба не зациклюватися на проблемі, а треба шукати її вирішення. От, якщо думати, як її вирішити, і час пройде цікавіше, і проблема закінчиться. Ну, типу, вона зникне потім. А якщо сидіти і думати, що от в мене немає руки, як мені далі жити, ну, це, це буде не дуже цікаве життя.
Про що мрієте?
Перемогти і е, створити нашу державу потужною, сформувати справжню націю, яка буде піклуватися один про одного, і всі будуть жити просто щасливо. Розвиватися, ростити дітей. Мрію, щоб наш східний сусід став багатьма східними сусідами. І, і нарешті тоді вже можна буде дійсно видихнути і спокійно займатися своєю справою. У нас, у нас дуже багато роботи, на жаль, буде після цього всього. І в нас, і в наших дітей.
Я вам дуже дякую за цю розмову, таку щиру, наповнену. І не можу не скористатися нагодою і не обійняти вас, і подякувати вам дуже.